третє жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. З порту Апіа, Самоа, вирушає судно «Джойіта». двадцять п'ять людей на борту, спокійне море, звичайний маршрут. Та це був останній раз, коли їх бачили живими. Минуло кілька днів, зв'язку немає. Пошукова операція нічого не дала. Аж поки через п'ять тижнів корабель не знайшли. Порожній, напівзатоплений, за шістсот кілометрів від маршруту. На борту ні душі. Усі шлюпки зникли, годинники зупинені на одній годині, зник навігаційний журнал і медичне приладдя. Та головне – жодних слідів боротьби. Ні крові, ні тіл, лише мертва тиша. Що змусило екіпаж покинути судно, яке залишалося на плаву? Паніка? Напад? Щось гірше? Цю таємницю океан так і не розкрив. А Джойіта назавжди залишилася кораблем-привидом, що вийшов у рейс і повернувся один.